Якщо коротесенько підбити ітоги місяця нашої роботи, то вони виглядають наступним чином. Це більше мільярда гривень, які місцеві бюджети надали ВСУ, тобто конкретним підрозділам на конкретні якісь потреби. Дрони, бронежилети, якісь індивідуального захисту засоби та інше. Тобто це наші люди, а люди, які живуть, мешкають в тих громадах, пішли до голови і сказали: ось є конкретні вимоги, є конкретний підрозділ і є статті бюджету, які ми вважаємо не потрібні нам зараз. Тобто там бруківка, барабани, рибки, блядь, акваріумні та інша чепуха, на якій місцева влада звикла розпилювати бюджет. Все. І гроші пішли на ЗСУ. Тому, коли мене питають, що нам робити там, де нам встрічати, та де хочете встрічайтесь, це ж ваша громада. Ви обрали цю владу, контролюйте, це ваші гроші, це ваші депутати. Згідно 5 статті Конституції, влада належить народу України, тобто нам з вами. Все. Все законно, все в рамках, як кажуть, приліччя. Прийшли, дали список. Якщо та пизда щось не хоче, блядь, там все. Зібрали, відвезли на нуль. Так же саме хлопців набрали, сказали, вам там надо два кнура, блядь. Хочуть захищати Україну дуже. Не хочуть допомагати грошима з нашого бюджету, ну хочуть дуже захищати країну. Народна мобілізація, все. Є призивничок. Відправили. Ви ж бачили, як це робить ТЦК? Там можна трошки, блядь, і, ну ви поняли, да? Там подивитись відео, як збирає призивників звичайних хлопців ТЦК, ну все те ж саме можна робити з владою, жодних питань. Тому все дуже просто. І отаким чином ми за місяць організаційної роботи зробили мільярд для фронту. Так, це дуже мало, тому що ця влада кожного дня встало сонце, вони спиздили в Україні 2 мільярди. Тобто це та сума, яка проходить на закупівлю через Прозоро. Тобто це ті гроші, які б могли піти на перемогу, а не на йоршики, бруківку і барабани. Ну, але ми недостатньо контролюємо нашу владу, тому це от та сума, до якої нам треба рухатись. Це не зарплати медикам, це не зарплати учителям, це не інші витрати, які мають бронь під час там війни і та інше. Це ті витрати, які влада розпилює там на всякої херні. Тому є куди рухатись, піднімаємо жопи, тому що якщо ви не займетесь іми, вони займуться вами. І рухаємося до влади з вимогою тратити гроші, витрачати виключно на перемогу. Все, проект дуже простий. Друга частина цього проекту – це народна мобілізація. Дивіться, її суть – це 2 мільйона підарасів при владі повинні піти захищати країну. Тобто це той резерв, який сидить, жодним чином не допомагаючи Україні, все, що вони роблять, це пиздять гроші налогоплатників, крадучи у нас перемогу. Тому навіть якщо ви того кабана не допрете навіть до нуля, то півбіди. Якщо воно навіть даже з'їбеться за кордон, так хоч красти не буде. Тому якщо влада хоче допомагати, вона допомагає. Якщо вона не хоче допомагати, вона йде захищати країну. Все дуже просто. Проєкт один має два напрями. Більш того, ми формуємо народну ТЦК, яка буде мобілізовувати чисто чиновників. Тому що нам не вистачає для ротації на нулі людей. І я впевнений, що ті жирні підари 2 мільйона дуже підходять на ту ротацію. Тому що мобілізувати хлопчиків по 18 років то не дуже гарна справа, тому що вони можуть рости і вирости дуже гарними людьми. А ця вся піздота при владі, вони вже точно не гарні. Тому все дуже просто. У нас є результати. Більш того скажу, влада так обісралася, блядь, від того проєкту, що включила пункт мобілізації чиновників, про що навіть вони не хотіли балакати, в закон про нову мобілізацію. І це теж, я вважаю, дуже великий плюс. Чи буде воно проголосовано чи ні, нам все одно. Тому що ми будемо мобілізовувати ту підарасню, блядь, до єдиного. Це не якісь там іграшки чи там шутки. Всі підари при владі підуть на фронт. Ми зробимо так, що, сука, їх будуть витягувати, як ТЦКшники витягують хлопців там за тебе. Блядь, от так от будуть витягувати народ України, тих підарів жирних, блядь, з теплих кабінетів і відправляти захищати країну. Якщо воно хоче з'їбатися, хай з нуля зйобує туди к своїм, блядь, в Росію, та хоч розмінує нам якусь ділянку фронту, поки буде босоніж біжати через заміновані поля. Тому дивіться, все дуже гарно, працюємо, перемога буде за нами, жодних сложних схем, жодної агресії. Ми працюємо виключно в рамках закону, тому діємо і буде результат. Все, всім гарного дня, завтра на зв'язку.